Мої вітання. Я називаюся Олег Білецький, і найближчих дві години, три години ми проведемо з вами в одному товаристві. Розпочнемо з такого. Росіяни атакували дронами середмістя Херсона. Ворог вдарив по парковці. Постраждали двоє чоловіків п'ятдесяти двох і шістдесяти років. Також нині росіяни вдарили по дитячому садку в Корабельному районі. Влучання було в дах навчального закладу. Вибуховою хвилею вибило вікна і двері. Попередньо там без постраждалих. Ну і минулої доби через обстріли поранено шість людей у Херсонській області. Російські війська били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили три багатоповерхівки і одинадцять приватних будинків. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, я в цілому подав статистику, спираючись, звичайно, на офіційну інформацію. Поточний момент, що наразі в Херсоні відбувається і як минає день.
Ну, дійсно, один із таких е, жахливих випадків на сьогодні – це удар е, дрону по автівці на парковці біля е, супермаркету «Сільпо». Це, це саме центр міста. Це саме місто, яке майже ну, більше двох, два з половиною роки тому було обстріляно росіянами після звільнення градами, де загинуло двадцять сім людей і було поранено майже п'ятдесят. І знову росіяни направляють туди свої, своє озброєння, дрони. Ми попереджали про цей дрон на телеграм-каналі офіційному Олександра Прокудіна, що цей дрон летить в той бік. І, на жаль, не, не, ну, не змогли наші військові його збити, але ми попереджали, і, можливо, саме це дало можливість людям е, зайти в саму будівлю і було менше жертв. Але все ж таки двоє людей, двоє чоловіків постраждали, п'ятдесят два та шістдесят років, як, як ви вже сказали. Одразу їм надали першу допомогу в самому приміщенні супермаркету, а потім вже відвезли їх до лікарні. Також, як ви вже сказали, артилерія вдарили по садочку, який вже тричі, мабуть, був обстріляний до цього протягом цих двох років цього терору російського. На щастя, поки дійсно немає постраждалих, ніхто не звернувся. Окрім цих двох чоловіків, які постраждали внаслідок атаки безпілотника в центрі, ще чоловік і жінка звернулись за допомогою, вони отримали поранення попередні, на попередніх днях і зараз тільки звернулись за допомогою.
Ем, Корабельний район, про нього теж ми згадували. Яка інтенсивність обстрілів там? Тому що, ну, тут можна, знаєте, зі статистики, спираючись на статистику, зробити висновок, що він є одним з найнебезпечніших наразі для, або в Херсоні.
Важко сказати, я вважаю, що вся частина, прибережна частина Херсону – це найнебезпечніші райони. Це і Дніпровський район, частина Дніпровського району, і Корабельний, звичайно, тому що це мікрорайон острів і частина, яка прилегла до берега. Ну, а так, в принципі, Дніпровський район – це вулиця Перекопська, в тому числі Кіндійка, Антонівка, це також прилеглі до Дніпровського району, і там дуже багато атак, дронів і артилерії постійно гатять по цьому району. Ну, і каби от нещодавно було скидано саме Дніпровський район на вулицю Перекопську. Тому дійсно ця прибережна зона Херсону – це найнебезпечніші зони, мабуть, всієї зараз Херсонщини.
Ну, варто сказати, що ані в Херсоні, ані в цілому в Україні немає наразі безпечного місця з російськими атаками, і це та реальність, з якою ми маємо рахуватися. От періодично мапа повітряних тривог з'являється у нас на екрані. Харківщина, зокрема, зараз там є небезпека. Це звернення до людей, які перебувають, власне, в Харківській області. Пильнуйте і краще залишайтеся в укриттях. Повернімося до Херсонської області. Яка ситуація там, передовсім безпекова, тому що про Херсон ви щойно розповіли, а, а як щодо околиць?
Ну, звичайно, тут е, зрозуміло, що всі, е, вся прибережна зона – це майже двісті двадцять кілометрів нашої лінії зіткнення нашої Херсонської області, це небезпечно. Але, знов-таки, чому ми зосереджуємося більше на Херсоні, і росіяни атакують, мабуть, в принципі, і як прибережну зону Херсона, так і прибережну зону того ж самого Берислава або е, Тягинки, Тягинської громади, але там менше людей. І в цьому якраз є сенс безпекової ситуації, тому що в Херсоні все ж таки багато доволі таки залишається людей, близько п'ятдесяти тисяч людей, які проживають, і ці обстріли більше поранених і загиблих внаслідок таких атак росіян. Звичайно, вони атакують майже по всій прибережній зоні, зоні Херсонської області, це лінія Дніпра, річки Дніпро. Ну, але знов-таки там менше людей, більшість там виїхало, залишається приблизно сім, від семи до десяти відсотків населення, яке там проживало до повномасштабного вторгнення. І наразі пробуємо продовжувати людей вивозити звідти і вмовляти, хоча тут зараз літо, скоро літо, і люди все ж таки хочуть залишатися в будь-якому безпековій ситуації, не дивлячись на небезпеку, залишатися вдома.
Ну, я ще раз зверну увагу на мапу поширення повітряних тривог. Вона почервоніла частково. І Херсонська область, в якій наразі знаходиться Олександр Толоконніков, так само є в небезпеці. Там оголошено сигнал повітряної тривоги. Те саме можна сказати про Запорізьку область, Одеську, Черкаську, Кіровоградську, Миколаївську, вже згадану мною Харківську, ну і, звичайно, місто Дніпро і околиці. Власне, у всіх цих регіонах наразі Лунає сигнал повітряної тривоги, і повітряні сили інформують про загрозу е, балістичних ударів. Ем, повернімося, властиво, до Херсонської області і, і, і в цілому до регіону. Ем, ви згадали про те, що наразі потепліло, і це спричиняє певну там міграцію, певне пересування людей. Чи ви фіксуєте, можливо, навіть е, прибуття людей до Херсона, тому що існує така практика, вона там не є сталою, але, ну, я знаю, багато людей так роблять, та на зимовий період виїжджають, але все ж таки на теплий літній повертаються до міст, які ближче до фронту, це і Запоріжжя теж, і так само Херсон.
Ну, в більшості люди повертаються не так, як в квартири, тому що в нас було тепло в квартирах у людей, в помешканнях людей і взимку. Тобто не було сенсу і за того, за того, що опалення не, немає, не було сенсу виїжджати. Але в більшості люди все ж таки повертаються в такий приватний сектор, в села, які трошки подалі від берега, і там вони хочуть наводити там якісь порядки, наводити, ну, прибирати, садити щось, тому що людей тягне додому, людей тягне до землі, щось посадити. Ну і, в принципі, подивитись, що з їх ну, помешканням, а потім уже там на восени, коли буде холодати, вже прохолодніше буде, вони вже будуть виїжджати знову, якщо безпекова ситуація не зміниться на краще.
Я вам дуже дякую і закликаю теж перебувати в безпечному місці, аби так і було безпечно. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, щойно з нами.